Головний редактор «Эхо Москвы» Олексій Венедіктов зібрався у прокуратуру. Дуплет запрошений на завтра у прокуратуру для дачі пояснень за скаргою громадянина з Тамбова про невідповідність статуту «Эхо» Трудкодексу, написав він у своєму твіттері. Сам факт Венедіктова не здивував. Питання в нього виникло інше: де громадянин з Тамбова взяв наш статут? Здивувався у твіттері головний редактор радіостанції і пообіцяв детально висвітлювати кожен крок розслідування. Напередодні Венедіктов написав у своєму твіттері про те, що власник станції холдинг «Gazprom» вирішив поміняти склад ради директорів. Зокрема, з неї вивели самого Венедіктова, а також його заступника Владимира Варфоломєєва і ще двох незалежних директорів. Прес-секретар прем'єра Дмитрій Пєсков і глава фракції «Єдина Russia» запевняли, що це рішення не пов'язане ні з політикою, ні з творчістю журналістів. Та противники влади були одностайні. Казали, що рішення має політичне підґрунтя, а глава «Gazprom» Ніколай Сінкевич запевнив, до Венедіктова жодних претензій немає. Запевнив, до змін їх ніхто не змушував. Мовляв, просто усебічна підвищена увага до радіостанції не могла залишатися ними непоміченою. Не зрозумів, як постраждали права жителя Тамбова від невідповідності законодавству статуту якоїсь організації, здивувався приводу Ньюлет. А завтра на «Эхо Москвы» прийде санепідемстанція, виявить кишкову паличку і опечатують будівлю, припустив УПС тридцять шість. Судячи з усього, у них одна і та ж дебільна тактика до кінця життя, ніякого різноманіття, виніс свій вирок Руслан Гурцінов. Ну тут Чайка крила Шуліка розправить, спрогнозував перевтілення генпрокурора Юрія Чайки Пітер Лікенс. Вибори головного редактора на «Ехі» – це зразок демократичних виборів. Цілих два кандидати – за Венедіктова і проти Венедіктова. Путіну треба брати приклад, порадив Згорєлов вісімдесят три. Ось що слабо Вовці, так це закрити цю станцію. Тоді за годину його винесуть прямо у мавзолей, вважає Пітер Лікенс. Прокурори передумали зустрічатися з Венедіктовим. Міжрайонна Пресненська прокуратура віддзвонилася і заявила мені, що необхідність у приході за викликом відпала, написав він у своєму твіттері. А ЗМІ з'ясували, викликали головного редактора «Еха» дійсно за скаргою жителя Тамбова, члена партії «Яблуко» Олександра Фільшера. Саме він і знайшов невідповідність статуту радіостанції законодавству. Мовляв, є там дискримінаційний пункт про те, що її співробітникам заборонено бути членами політичних партій. Фільшер запевнив, скаргу подав близько місяця тому, коли про перестановки в раді директорів на «Эхо Москвы» і натяку ще не було. В «Яблоке» відреагували миттєво. Вважаю скаргу Фільшера провокацією. Виключимо його з партії на найближчому бюро. Миттєво відреагував голова партії Сергій Мітрохін. А Венедіктов відразу спробував всіх помирити. Офіційно звернувся в «Яблуко» з проханням не виключати нашого скаржника Фільшера. У «Эхо» до нього претензій немає і не було, запевнив він. Яблучники дуже демократичні. Людина лише написала скаргу у прокуратуру, а його відразу виганяють з партії. Як же ж це по-радянськи? Ті самі замашки, зауважив Крейзі Ганнер.
Як же ж вони все це роблять незграбно? Є сигнал, нема сигналу, смішно, пише Дмитрій Кириченко. А ви все одно сходіть на зло, порадив Ігор Олександрович.